Безризикова інвестиція. Так, звучить як щось з рекламою банку. Але ні, це реальність. Ви інвестуєте у київську нерухомість та отримуєте дохідність до 20% за перші 4 місяці, а далі щомісячно від оренди на повному пасиві. Просто купуєте квартиру в ЖК Нагірний хаос. Ну, майже як крипта, тільки не падає. Так. Поняв. Вже через 4 місяці ви отримуєте квартиру. В центрі Києва, а наша управляюча компанія гарантує безперервну здачу в оренду під 8-10% річних у валюті. Ви ж не будете самі бігати, шукати орендарів та вкручувати лампочки самостійно. Ми зробимо це за вас. Записуйся на презентацію прямо зараз. Поки ви думаєте, хтось вже рахує свій щомісячний пасивний дохід. ЖК нагірний хаос. Поки інші обіцяють, ми будуємо ваш прибуток.